Які поради можете дати тим, хто хоче створити власний Telegram-канал?
У світі існує безліч Telegram-каналів, от безліч. Щоб виділитися з натовпу, вам потрібно знати свій власний унікальний голос та дотримуватися базових порад. Визначте свою цільову аудиторію. Для кого ви хочете створювати канал, які їхні інтереси та потреби. Розуміння своєї цільової аудиторії допоможе вам створювати контент, який буде цікавим і корисним для них. Виберіть тематику каналу. Про що ви хочете писати? Вузька спеціалізація дозволить вам залучити більш зацікавлену аудиторію. Складіть контент-план. Заздалегідь плануйте, які пости ви будете публікувати та коли. Це допоможе вам уникнути хаосу та забезпечити регулярне оновлення каналу. Використовуйте якісні джерела інформації. Не забувайте перевіряти інформацію, перш ніж її публікувати. Це допоможе вам уникнути поширення дезінформації. Обов'язково просувайте свій канал, діліться посиланням на канал в соцмережах, спілкуйтеся з іншими новинними каналами, якщо у вас новини, закуповуйте рекламу та залучайте нових підписників. Тож пам'ятайте поради та користуйтеся. Хай щастить!